Привіт-привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Satoshi Economy, мене звати Сергій Ситник, і сьогодні ми поговоримо про те, як цифрові технології можуть стати не тільки інструментом розвитку, але й інструментом повного контролю над кожним із нас. Тема звучить серйозно, але обіцяю, все буде легко і просто. Хотів би перед цим тільки показати вам швиденько одне відео, яке надихнуло мене на запис цього буквально відео. Давайте тоді перейдемо швиденько. Хоп. Я постараюся одразу перевести. Це відео, от бачите, зверху написано «Соціальний credit score». Це майбутнє. Станеться у 2028 році, 15 хвилин City will become. So, буквально за 15 хвилин це швиденько станеться. Давайте перейдемо до перегляду.
Excuse me, is there a problem?
This zone's for blue tier.
Перепрошую, тут є якась у вас проблема? Чекайте, щось немає якості відео. Ще раз.
Excuse me, is there a problem?
Перепрошую, у вас є якась проблема?
Zone's for blue tier only.
Ця зона тільки для синіх бейджиків.
Green. Green
Ти зелений.
only travel in a 2-mile radius.
What?
Зелені можуть тільки рухатися тільки в двохмильному радіусі.
This was a green zone just last week.
For
Ця зона була зеленою тільки тиждень тому назад.
one's safety, it is now blue. Boost
Для безпеки всіх людей зараз ця зона синя.
credit score to blue tier with the
Каже, boost, як це, увелич свій кредитний рахунок якби вище.
installation of a wellness tracker and gain
Каже, що там є якийсь трекер здоров'я,
access to all zones.
і ти можеш отримати доступ до всіх зон.
Happy as we are.
Нам добре там, де ми є.
Please make your way back to your designated zone.
Будь ласка, відступіть назад до вашої зони, де ви можете перебувати.
8. Rapid point deduction for loitering.
What?
Head back now or suffer further credit penalty.
Кажуть, що знімуть кредит, якщо вони зараз не відійдуть. Так, мене це вразило. Давайте ще раз в повному англійському якби вигляді.
Excuse me, is there a problem? Is there a problem?
This zone's for blue tier only. You're green. Green can only travel in a 2-mile
Ух, перепрошую.
Radius.
What? This was a green zone just last week.
For everyone's safety, it is now blue. Boost your credit score to blue tier with the installation of a wellness tracker and gain access to all zones.
We're happy as we are.
Please make your way back to your designated zone.
Activate.
Жесть.
Rapid point deduction for loitering.
What?
Head back now or suffer further credit penalty.
Це мене реально шокувало. Тому давайте швиденько більш детальніше вам скажу, що я думаю на рахунок цього всього. І куди ми рухаємося з цим майбутнім всім, тому що воно реально дуже, дуже швидко рухається, і не знати, коли воно до нас прийде. І прийде воно, кажуть, до 2030 року. Тому давайте перейдемо до першої частини, першої секції нашої зустрічі. Це Worldcoin як цифрова ідентифікація майбутнього. Уявіть, що вам не потрібно носити паспорт, банківські карти чи будь-які документи. Всього лиш сканування обличчя чи ока, і всі ваші дані вже доступні в системі. Worldcoin – це проект, який вже зараз працює над створенням глобальної цифрової ідентифікації. Засновник Worldcoin – Сем Альтман, той самий, що стоїть за OpenAI. Як це працює? Ви підходите до пристрою, який називається Orb. Він сканує вашу сітківку або обличчя, і все це цифровий паспорт створено. Тепер ви можете проходити кордони або отримувати послуги без жодного папірця. Worldcoin вже працює в багатьох країнах. В деяких, якщо я не помиляюся, в них є, звісно, проблеми, але сотні тисяч людей добровільно проходять це сканування. Але, знаєте що? Це лише перша частина великої системи, like глобального контролю. Друга частина – це CBDC, я думаю, вже всі чули і вже тисячі раз. CBDC – це цифрові валюти як новий рівень контролю. Тепер уявіть, гроші, які можуть зникати, якщо ви не витратите їх до кінця місяця. CBDC – це цифрові валюти центральних банків, які вже активно розробляються у США, Європі та Китаї. У чому їх особливість? Вони програмовані, уряд або банк може вирішити, на що ви можете витрачати ці гроші. Ви зрозуміли, наскільки в нас буде контроль над всіми нашими буквально вибором, чого ми купляємо, куди ми ходимо, який сервіс ми використовуємо. У вас є 30 днів, щоб витратити частину грошей, інакше вони просто згорають. Ваша можливість пересуватися чи купувати певні товари може залежати від вашого соціального рейтингу. Наприклад, у Китаї вже існує цифровий юань, який дозволяє уряду контролювати транзакції громадян. І це вже лише початок.
Секція 3. Глобальний порядок і повний контроль. Тепер є питання, як це все об'єднується? Уявіть єдину систему, де ваші гроші, медична історія, соціальні мережі, біометрія, тікети на вашій машині, якщо ви їдете, вже Tesla робить 2-3 warnings, якщо ви не ставите, наприклад, руки на руль, вони вам дають 2-3 warnings, і якщо, напевно, що наступні рази, ну, це в майбутньому може таке бути, можливо, у вас заберуть автопілот. Розумієте, це все реально речі, які вже фактично на порозі. Ви знаходитесь в магазині, ось собі ще раз, ви знаходитесь в магазині, і система автоматично сканує вас, визначає, чи можете ви зробити покупку. Підходите до кордону, і система оцінює, чи дозволено вам перетинати межу. Це світ після 2030 року, дорогі друзі. Система четверта і секція четверта, як захистити і що робити. Але це все не так погано, мої друзі. У нас є альтернатива – це децентралізовані валюти та технології. Як ви вже знаєте, біткоін, Ethereum, DeFi – це інструменти, які дадуть нам свободу та незалежність від централізованих систем. Що можна зробити вже зараз, це вивчайте блокчейн та криптовалюти. Дізнавайтесь, що це таке набагато глибше, де ви зараз є. Інвестуйте в децентралізовані проекти, підтримуйте системи, що захищають цифрову приватність. Це ключ до захисту і успіху. Четверта промислова революція вже почалася, дорогі друзі. Це про що наш канал. Тому підписуйтесь, ставте ваші лайки, ваші запитання і як вам на рахунок такого контенту, як ось це відео. І після цього ви зможете, підписавшись на нас, слухавши всі ідеї, які ми висловлюємо, ті емоції і емоціональний посил, який ми даємо, щоб ви в кінці, після спілкування з нами, могли контролювати своє життя. Зрозуміли, як це робити. Тому підписуйтесь, у нас тільки реальне. Візьми своє життя під контроль. Тому ще раз підписуйтесь на канал Satoshi Economy, щоб бути в курсі останніх новин у світі блокчейну, криптовалют, новітніх технологій.
Якщо у вас є якісь питання, пишіть в приват. Якщо ви думаєте, наприклад, про цифрову ідентифікацію, CBDC і інші технології, які, можливо, я ще не згадав, пишіть в коментарях. Кажіть, що ви думаєте. Тому що вже блокчейн на порозі. Він вже тут. Цифровий світ вже тут. Web3 вже тут. AI, він вже зайшов до нас в кімнату буквально. Він вже в нас вдома сидить за столом. В вигляді AI-агентів. Тому не втратьте свого часу і будьте з тими, хто попереду ринків. Дякую всім за увагу. З вами був Сергій Ситник, канал Satoshi Economy. Побачимось в наступному відео. Па-па-па-па.